Чого ти топчешся по мені, а, батяр? Що ходиш, топчешся і топчешся, топчешся і топчешся по мені. М? Що то таке? М. Погладить, погладить батярчика. А хороший батярчик, ходиш, топчешся по мені. Не даш полежать. М. Дуже він щось радий, тому що я прийшов. <laughs> Аж переминає лапами. Да? Ти такий радий, радий тому, що я вернувся, що я прийшов. Хм. Такий у кота куча щастя. Куч- Куча радості. Ставте йому вподобайку та підписуйтесь на канал.